А, так от, насправді, сьогодні дійсно двадцять четверта річниця одинадцятого вересня. Це найкривавіший теракт в історії людства, який влаштували, власне, бойовики такого терористичного угруповання Аль-Каїда, захопивши кілька літаків і спрямувавши два з них на башти Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку. Тоді загинуло дуже багато людей, і пасажири літаків, і всі, хто були в цих баштах, башти повністю обрушились. Ну, звісно, навколо цього дуже багато конспірології про те, чому вони попадали. Я просто чому згадав про цю річницю? Тому що, бачите, Сполучені Штати за такий акт агресії, власне, ну, знищили Аль-Каїду, знищили Усаму Бен Ладена і шукали його дуже довго по всьому світу, і потім врешті знайшли, і закінчилось це все ось так. А нещодавно так само була річниця початку Другої світової війни з нападу на Польщу в тридцять дев'ятому році, першого вересня. І бачимо, що там так само була певна провокація, як потім же та же провокація, яку влаштував Радянський Союз, щоб почати війну проти Фінляндії в листопаді тридцять дев'ятого року, через кілька місяців після початку Другої світової війни, якраз таки. І це теж одна з, один з конфліктів, який складає цю велику війну. Так от, що таке провокація? Що таке акт агресії? От саме в міжнародно-правовому значенні. Оце ми хочемо розібрати. І як можна описати те, що сталося з Польщею зараз? Тобто, коли безпілотники російські порушують повітряний простір іншої незалежної суверенної держави. Колись, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли російський літак порушив повітряний простір Туреччини, Туреччина цей літак просто збила. Буквально за п'ятнадцять секунд, навіть нікого не питаючи і ні про що ні з ким не консультуючись. Так от, задля цього ми вирішили поговорити з Василем Павловим, це військовий історик, голова громадського об'єднання «Центр мілітарної історії». Він з нами на зв'язку. Пане Василі, вас вітаю, добрий день, слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Ну, дивіться, бачите, поляки кажуть, що це, як там було, акт неспровокованої, е, а, недружня акція від росіян. Дехто каже, що це така от провокація. Як це розцінювати з міжнародно-правового значення, ну, в міжнародно-правовому значенні? Чи можна це вважати агресією Росії проти Польщі?
Ну, <laughs> давайте почнемо з того, що я історик, а не міжнародний правник. Тут виснов, цей висновок мають давати все ж таки представники, які спеціалізуються на цьому. Якщо говорити з історичної точки зору, то питання в тому, що є агресією або що є початком війни, кожна держава вирішує для себе самостійно. І, відповідно, вирішує, як на це відповідати. Тобто Росія, наприклад, для себе вирішує, що агресія проти неї є, наприклад, намір якоїсь держави навіть щось зробити. Або, навпаки, просто існування такої незалежної держави, як Україна.
В російській свідомості це вже як акт агресії. Європейці, які дуже довгий час звикли жити дійсно в системі міжнародного права, звикли дотримуватись договорів, звикли дотримуватись там міжнародних арбітражів, вони зараз будуть дуже обережно підбирати слова, будуть обережно підбирати терміни для того, щоб не спровокувати, тому що е, використати чи то термін агресія, чи то термін війна, він за собою тягне величезну кількість правових наслідків насамперед всередині самої держави. Ми так само можемо бачити з Росією, що Росія не оголошує війну України, вона оголошує проведення спеціальної воєнної операції. Тому що оголошення війни – це насамперед зміна парадигми всередині держави. Так само і Україна. Ми, ми фактично знаходимося в стані війни, але війна, ми не оголошуємо війну Росії. Теж такий цікавий момент. І так само і зараз. Я не думаю, що ні Росія, розпочавши бойові дії, або розпочавши агресію, або розпочавши такі демонстраційні дії, буде якось формально оголошувати війну. Так само і країни НАТО, чи то окремі країни, так само будуть уникати називати війну війною, тільки для того, щоб це не потягнуло за собою ті чи інші наслідки.
А, ну добре, а, знаєте, от я собі провів певну паралель, що Путін наважився на цю атаку після того, як Ізраїль а, атакував штаб-квартиру Хамасу в столиці Катару Досі. А, завдав авіаударів, десять авіаударів, власне. А, це вже також засудили всі країни, ну, різні країни. Власне, Катар залишив за собою право відповісти на цей удар. А, по суті, Ізраїль так само вчинив, ну от як це розцінювати, до речі? Це провокація чи акт агресії? З одного боку, авіаудари були спрямовані на ворога Ізраїлю Хамас, так, який влаштував різанину сьомого жовтня двадцять третього чи двадцять четвертого, не пам'ятаю, двадцять третього року. Але ця штаб-квартира знаходиться в столиці абсолютно незалежної суверенної держави.
Так, так само Ізраїль діє так само. Він не оголошує війну, він проводить антитерористичну операцію. Ізраїль так само, розпочавши бойові дії проти сектору Газа, проти Хамаса, він не оголошував війни. Ізраїль в даній ситуації керується тим самим, чим і керувалися Сполучені Штати Америки. Терористам війни не оголошують. І відповідно з терористами ведуть е, протидію ним, ведуть специфічними засобами. І тому в даній ситуації Ізраїль виконав те, що він вважав за потрібне. Да, він порушив міжнародне право, да, він атакував терористичну організацію на території незалежної держави. Але в даній ситуації він фактично наслідує те, що зробили Сполучені Штати Америки, те, що, наприклад, робили росіяни в свій час, коли вони знищували там представників національно-визвольних рухів, так само на території і Катару, і Саудівської Аравії, їм це ні в чому не заважало. Тобто в даній ситуації не слід плутати дійсно кон, антитерористичної операції з війною. Тому що Ізраїль не може вести конвенційну війну, війну в класичному розумінні проти терористів. І в даній ситуації тут е, в чому ж е, фактично всі і розуміють, що якраз Путін е, навпаки підводить під те, щоб це не була війна, щоб це було е, спеціальна воєнна операція, а потім звести її до контртерористичної операції і проводити її вже в, нібито в межах своєї країни. І зараз дуже багато експертів говорили про те, що е, він іноді готовий оголосити на території українських Донецької та Луганської областей, тимчасово окупованих, Запорізької та Херсонської тимчасово окупованих, контртерористичну операцію. Вже не керуватися тут взагалі жодними нормами міжнародного права, а робити це, як він робив в Чечні, фактично стираючи з землі населені пункти, міста і знищуючи людей.
Ну, от бачите, та, ви згадали якраз чеченську кампанію, особливо другу, тому що перша ще можна її кваліфікувати як конвенційну війну, так, але її починав Єльцин а, ще дев'яносто четвертий дев'яносто шостий роки. А вже друга чеченська кампанія, яку почав Путін, от вона якраз і називалася контртерористичною операцією проти а, чеченських бойовиків, власне. І так, ви, от я теж хотів цю паралель провести, бачите, ви мене трошки випередили, ну на то ви і військовий історик, власне. А, але, от, до речі, якраз момент, <laughs> ну, ви правильно сказали, що кожна країна ідентифікує а, для себе провокацію і агресію по-різному. Просто один з економістів, до речі, ну, такий теж він е, український, е, досить відомий, який знається і на історії, і розуміє всі економічні процеси. От він, до речі, назвав а, авіаудари по Досі, е, столиці Катару, е, назвав це пострілом в Сараєво два нуль. І от теж такий момент, так, от якщо згадати початок Першої світової війни, то причин для війни було дуже багато. А приводом якраз таки став постріл в Сараєво, коли розстріляли кронпринца австрійського, власне, і з того почалася, ну, це таким приводом, так, от, таким сірником, який запалив е, полум'я Першої світової війни, по факту стало вбивство кронпринца.
Е, ні, тут абсолютно некоректна паралель. Е, поясню чому. Е, Перша світова війна розпочалася в тому стані, коли до неї були всі готові. Всі цієї війни чекали і чекали, коли вона буде. І навіть якщо б не було Сараєво, то Сараєво було б вигадано, або ким, або було кимось спровоковано. В даній ситуації ми бачимо, що війни всі намагаються уникнути. Можливо, за виключенням, скажімо так, держав-агресорів на кшталт Росії. Е, умовні її противники роблять все, що тільки можуть, для того, щоб конфлікту уникнути, не дати конфлікту перерости в активну і масовану фазу, і навіть уникають називати війну війною. Якщо ми будемо порівнювати з ситуацією навколо Сараєва і Сараєвського вбивства, там було все якраз навпаки.
Там відразу маховики е, інформаційної кампанії всіх держав, які були до цього дотичні, почали е, накручувати власні суспільства і готувати їх до війни. І війна, яка почали один за одним оголошувати держави з кінця липня чотирнадцятого по початок серпня, вона навпаки вся проходила просто в ейфорії, в мілітаристському угарі. Кожна держава чекала, що розпочнеться війна, перемога буде дуже швидко досягнута, ворог буде розбитий. А зараз, навпаки, насамперед, європейські держави дуже чітко розуміють, що війна буде затяжною, війна буде важкою, і вони цієї війни намагаються уникнути. І так само і Ізраїль, ви ж бачите, Ізраїль намагається проводити точкові операції, проводити їх, розпочавши і завершивши їх дуже в короткий термін часу, не розтягувати їх. І від таких кампаній, як в Газі, довготривалих, вони якраз перейшли до таких коротких, масованих, але ефективних ударів, як ми бачили вчора в Катарі, або як декілька місяців тому атака на іранську військово-політичну верхівку, іранську промисловість, воєнну промисловість.
Добре, наостанок, пане Василь, бачите, багато хто каже, що це не перша провокація, ну тобто не остання провокація НАТО і Польщі з боку Росії, мається на увазі оці безпілотники, якими вони будуть, неясно, але точно не остання. Відповідно, зараз, за вашими словами, Європа уникає війни, уникає називати війну війною, аби не ескалювати, аби не провокувати агресора. Але рано чи пізно, ну, доведеться зробити ці речі. Після чого, на вашу думку, вже точно, ну, НАТО і там Польщі або якимось іншим країнам буде не відкараскатися і сказати, ну, це вже точно війна. Після загибелі їхніх громадян?
Ви розумієте, що, можливо, навіть загибель їхніх громадян, атака їхньої території пряма не буде навіть приводом до цього. Ми е, до певного сожаління зараз маємо кризу інституцій. Ми маємо кризу інституцій НАТО як прийняття рішення, ми маємо кризу інституцій навіть всередині самих держав. Ми бачимо, що ну, та невелика атака, яка була вчора на Польщу, для них вона є критична, і вони для того, щоб її відбити, застосовували все, що тільки в них є в наявності. А як вчора у нас пішли меми, там Житомирська група, е, мобільна група сміється з поляків, які атакували, яких атакували шахеди. Да, це такий чорний е, період воє-, гумор періоду воєнного часу, але він дуже показує те, що для Європи це буде великою проблемою. Ну, уявіть собі, що вчора у поляків було би не двадцять три шахеди, як називають, ну, а як середньостатистичний напад.
А двісті тридцять.
Да, на двісті тридцять, як для України. Це, то це була ситуація, ну, дуже близька до паніки, я так думаю. І росіяни будуть якраз до цього доводити. Їх ціка-, буде цікавити те, що, е, до, яка, де буде та межа, яку вони, їм не можна перетнути.
Ну, бачите, росіяни розуміють тільки силу. От це вже точно закон, це вже точно м, закон, який не піддається жодним сумнівам.
Так.
І тільки так треба проти них діяти. Дякую вам, пане Василь. Цікаво, у нас розмова вийшла. Василь Павлов, військовий історик, голова громадського об'єднання Центру, Центр мілітарної історії був з нами. І